Доброго дня, шановні колеги, шановні учасники. Сьогодні ми проводимо чергове засідання комісії. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до порядку денного? Будь ласка.
Так, у департаменту енергоринку пропозиція пункт 19 про врегулювання актуальних питань перенести на наступні засідання комісії розгляд цього питання.
Угу. Не заперечуємо. Юрій Володимирович, ви ще щось хотіли?
10, 11 та 12 питання можна розглянути разом.
Так, да, зрозуміло. Добре. Дякую. Ну тоді переходимо до розгляду. У нас, як завжди, блок ліцензійних питань про видачу або анулювання ліцензій та зміну встановлених потужностей. Юрій Володимирович.
Так, пропонуємо об'єднати питання з 1 по 9.
Так, з 1 по 9 блок ліцензійних питань. Ліцензійних питань, да. Колеги, пропоную проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, Юрій Володимирович, у вас 10, 11, 12. Будь ласка, прокоментуйте ці питання.
Питання 10 – це прийняття постанови щодо схвалення змін до плану розвитку системи розподілу акціонерного товариства «Полтаваобленерго» на 25-29 рік. Зауважень, пропозицій не надходило до проекту постанови. 11 питання – це прийняття постанови схвалення плану розвитку системи розподілу Черкасиобленерго на 25-29 рік. Аналогічно, зауважень, пропозицій не надходило. Також 12 питання – це прийняття постанови схвалення інвестиційної програми Запоріжжяобленерго на 25 рік та Сумиобленерго на 25 рік. Зауважень та пропозицій до матеріалів не надходило. Пропонуємо прийняти зазначені постанови.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до озвученого блоку питань? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання 13 про прийняття постанови НКРЕКП про схвалення інвестиційної програми з розподілу електричної енергії АТ Хмельницькобленерго на 2025 рік. Департамент, будь ласка.
Аналогічно, зауважень, пропозицій до оприлюднених матеріалів не надходило, тому пропонуємо прийняти постанову про схвалення інвестиційної програми з розподілу електричної енергії акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» на 2025 рік.
Я утримуюсь від голосування по даному питанню.
Так, я також утримуюсь від голосування по даному питанню, а колегам пропоную визначитись. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про відстрочення сплати штрафу, накладеного на АТ «ДТЕК «Західенерго» постановою НКРЕКП від 26 листопада 2024 року номер 2000.
Акціонерне товариство звернулося до регулятора з заяви про відстрочення сплати штрафу. Враховуючи положення частини 5 статті 22 закону та порядку контролю, департамент пропонує прийняти постанову, якою відстрочити акціонерному товариству сплату штрафу, накладеного на ліцензіата постановою комісії від 26 листопада 2024 року номер 2000 до 31 травня 2025 року. Дякую.
Дякую за інформацію. Чи є у когось пропозиції чи зауваження до цього питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про проведення позапланової виїзної перевірки діяльності з розподілу природного газу АТ «Київгаз».
До регулятора надійшло звернення McDonald's United Ukraine Ltd щодо недотримання АТ «Київгаз» вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку природного газу, та ліцензійних умов провадження господарської діяльності з розподілу природного газу. Керуючись пунктом 3 частини 7 статті 19 Закону про НКРЕКП та положенням порядку контролю, департамент пропонує прийняти постанову про проведення позапланової виїзної перевірки «Київгаз», на підставі якої провести позапланову перевірку акціонерного товариства «Київгаз». Дякую.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Ілля Володимирович, у вас, як зазвичай, блок технічних питань. Прокоментуйте їх, будь ласка.
Так, 16, 17, 18, да, пропонується розглянути разом.
16, 17, 18.
Пропонується до прийняття постанови, якими вносяться зміни до розміру вартості послуги із забезпечення збільшення частки виробництва електричної енергії з альтернативних джерел енергії у вересні та листопаді 2024 року, внесення змін до постанови <clears throat> до додатка до постанови НКРЕКП від 21 серпня 2024 року щодо створення облікових записів у реєстрі гарантій походження і пропонується внести зміни до переліку поточних рахунків із спеціальним режимом використання. У мене все.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження, пропозиції до озвученого блоку питань департаменту? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім гарного дня та мирного неба.